сто тридцять п'ять років виповнилося нашому містоутворюючому підприємству «Каметсталь». Під час війни металургійний гігант міцно тримає економічний фронт, забезпечуючи життєдіяльність Кам'янського, робочі місця та соціальні гарантії тисячам кам'янчанам та вимушеним переселенцям. За традицією до свого ювілею кращих металургів та хіміків вітали нагородами різних рівнів. Урочистий захід за участю голови міста та району, керівництва та колективу підприємства «Каметсталі» проходив на малій сцені театру імені Лесі Українки.
другого березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року на новозбудованому в селі Кам'янське металургійному підприємстві була задута перша доменна піч. Вся наступна історія підприємства пов'язана з розвитком виробничих процесів та підвищенням якості продукції. Попри складні часи, в дві тисячі двадцять третьому році на підприємстві було освоєно дев'ять нових видів товарної продукції. В умовах воєнного стану, попри енергетичні та логістичні обмеження, Каметсталь відправила споживачам майже два мільйони тонн товарної продукції за дві тисячі двадцять третій рік.
сто тридцять п'ять років тому підприємство було засновано, і разом з підприємством наше місто з невеликого селища стало великим індустріальним містом. В ці складні часи ви знаходите можливість впровадження нових видів продукції. Тисячі наших кам'янчан і вимушених переселенців працюють на, на підприємстві. Дякую за те, що своєчасно сплачуєте податки. Бажаю комбінату йти вперед, бажаю нам всім миру та перемоги. Дякую вам за вашу поважну і важливу роботу.
Я знаю, що ви люди, які віддаєтеся всім своїм серцем, всім своїм умінням, всім своїм професіоналізмом своїй роботі. Ми відчули це вашу допомогу не тільки в тому, що ви піднімаєте економіку і є бюджетоутворюючим підприємством нашого районного центру міста Кам'янське. Особливо це відчули, коли двадцять четвертого лютого сталася біда в нашій Україні. Первими, хто піднявся на допомогу і хто прийшов до районної військової адміністрації, це були ви і ваше керівництво з вашими засновниками, з питаннями, що допомагати.
Всі сто тридцять п'ять років сталеву історію успіху Каметсталі пишуть герої-металурги. Вони боронять Україну і тримають економічний фронт країни. Як і сто тридцять п'ять років тому вони будують майбутнє комбінату та міста.
Варимо сталь конверторну, працюємо скороченим штатом, тому що хлопці воюють, розуміємо, що треба працювати і треба допомагати.
У нас дуже гарний колектив. Всі дружні, спілкуються, підтримуємо одне одного, допомагаємо в роботі, всю роботу робимо разом. Гарний начальник, гарне керівництво, дуже подобається.
Окрім економічного фронту, каметсталівці підтримують гуманітарні та мілітарні ініціативи компанії, допомагають воїнам зе ес у та вимушеним переселенцям та підтримують сім'ї героїв.
Дякую нашим захисникам, дякую нашим захисницям за те, що вони боронять наш сьогоднішній день і дають нам можливість працювати.
Я вірю, що ми переможемо, що все буде Україна.